5 років тому у Луцьку на Драгоманова, 11 перше відчинила двері сонячна кав'ярня-кондитерська «Старе місто». Цей унікальний для всієї України заклад заснували двоє юних хлопців із синдромом Дауна – Андрій Мельник та Валентин Новосад. А їхніми провідниками у світ кавового бізнесу та мистецтва стали мами Олена та Лариса.
Я навіть собі так згадала, що в нас тільки не проводилося. Ну, по-перше, це дуже багато благодійних різних виставок, ярмарок. Ми збирали гроші і на хворих діток, ми збирали гроші і на організацію Даун-синдром.
Так ми починали 5 років тому.
Позаду десятки і сотні проєктів. Мами хлопців кажуть, що разом зі своїми дітками, які народились з синдромом Дауна, і вони з роками ставали все сильнішими і сильнішими. І саме вони надихали їх на написання різних соціальних, мистецьких та благодійних проєктів. Однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в їхню роботу.
Тільки зараз проекти у нас спрямовані не для того, щоб більш розвивати бізнес, а для того, щоб підтримати інших. Великим досягненням нашої сонячної кав'ярні було навіть цього літа те, що ми підтримували родини загиблих героїв. У нас були проекти, які об'єднали і адреналін, і зоопарк, і сонячну кав'ярню. Це діти загиблих героїв, яких ми знали безпосередньо через те, що підтримували саме цих батьків, чоловіків, які були на сході. Після того це стали наші знайомі.
З перших днів повномасштабного вторгнення маленька кав'ярня в підземеллі перетворилась на вулик, куди злетілись усі, хто хотів допомагати Збройним силам України. Сонячна кав'ярня «Старе місто» перетворилась у волонтерський штаб, який координував надходження та відправку гуманітарної допомоги військовим. Справжній надпотужний логістичний центр у руках сонячних дітей. З нагоди п'ятиріччя з дня відкриття кав'ярні «Старе місто» вони запросили усіх тих, хто постійно підтримував і допомагав реалізовувати найнеймовірніші ідеї. Для гостей діти з синдромом Дауна влаштували виступ «Танець з вогниками». А також сонячні діти порадували усіх, заспівавши колядку.
Натомість гості, а радше друзі, як тут прийнято називати усіх, дарували подарунки та щедро дякували сонячним дітям і їхнім батькам. Юлія Вусенко відзначила, що сонячна кав'ярня стала прикладом для багатьох і неймовірно надихає її.
І я вам щиро хочу ще раз щиро подякувати за те, що дійсно, коли сюди приходиш, то ти приходиш як до себе додому, до рідних людей, до близьких людей, яких ти знаєш і болі, і радості, і перемоги, і гордимося, і пишаємося усіма вашими перемогами. І нехай дійсно багато в Україні на деокупованих територіях, на всіх наших територіях відкривається таких закладів, де завжди тепло, де ти розумієш, що кожна людина от може своє тепло подарувати іншому.
На 5 років я не знаю, чи це багато, чи це мало, але той об'єм роботи, яку ви робите, яку ви показуєте, це свідчить про те, що для вас 5 років – це тільки початок. Цю справу, яку ви заснували, хай вона передається далі, щоб вона зігрівала і показувала нашому суспільству, що тепло можна ділитися. І сонячними промінчиками можна ділитися.
Людмила Денисенко, дякуючи організаторам кав'ярні за співпрацю, наголосила, що чи не найяскравіші екскурсії у Луцькому зоопарку проходять саме з сонячними дітками, які надихають своєю безпосередністю і неймовірною допитливістю до світу природи.
Мені здається, що це не 5 років вашій кав'ярні. Мені здається, що це 25 років, і ми все життя поруч з вами. Від тих невеличких екскурсій по зоопарку, до проведення фестивалю «Барви творчості», до проведення фотовиставки, до проекту «Світ очима сонячних дітей», до волонтерства, до вашої підтримки, коли в мене чоловік був на сході, я пам'ятаю дійсно тут ті коробки, і як ви мені допомагали пакувати, відправляти допомогу хлопцям.
Я потрапляю в кафе, а для мене враження цього кафе сонячної кав'ярні, я сюди потрапив перший раз у 22-му році, і було трошки інше. Тобто тут стояли ящики, тут з Ларисою неможливо було поговорити, бо в неї телефон розривався. Приїжджали, вони грузили одну машину, другу машину, іншу. Цей центр, в який перетворилася ця кав'ярня, тому що зрозуміло, почалася повномасштабна війна, і вона зовсім має інші функції, це просто неоціненно. Тут ту роботу, яку ви робите, вона неоціненна.
Багато проєктів громадська організація «Діти з синдромом Дауна» реалізувала за підтримки Волинського національного університету імені Лесі Українки.
В наш час успішний університет – це відкритий університет, це людяний університет, це університет, який спілкується із громадськими організаціями, з установами, організаціями, який робить добро. От дуже важливо, ми десь забуваємо це слово «роби добро». А все найкраще, що є в нашому житті, це саме від того, що ми робимо спільну, хорошу, добру справу.
Відзначення п'ятої річниці не обійшлось без благодійного збору. Благодійний фонд «Старе місто» збирає кошти на придбання авто для 47-ї бригади. При вході до сонячної кав'ярні розгорнули справжню ярмарку з гарячим безалкогольним глінтвейном. Також волонтери влаштували безпрограшну лотерею. І протягом усього святкування головні бариста сонячні Валентин та Андрій пригощали усіх гостей неймовірно запашною кавою, солодощами, обіймами і теплом.